А де легше, на Херсонщині воювати чи на Донбасі?
Нігде. Я був за кордоном, приїхав за кордону. Прийшла повістка. І в січні місяці я вже був у учебці, сам з Вінницької області. Я був в сімдесят другій бригаді і потім так опинився. Звали в другій бригади. Ні, ні в коїм случаї. Все устраює, все устраює. Це броньова машина, легко броньова машина піхоти. Плаває, удобна в використанні. І в маневрах. Виїжджаємо в неї на бойові задачі, загадують квадрат, виїжджаємо, відпрацьовуємо і все, і назад вертаємося додому. Живі, здорові. Машина, машина добра, вмістительна, на ній гармата стоїть добра. Ця машина використовується для розмінірування. Їздимо. Ось і моє робоче місце. Важелі, тремплекса, рація. Ми один одного чуємо, по команді задали, ми виїхали. Так же само по команді уїхали.